Всім привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Хочу сьогодні розказати вам про мою власну сумну історію в Америці, що не варто ні в якому разі повторювати. Ось позаду мене якраз те, що я буду зараз говорити. Кому цікаво, ставте лайки. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавих історій про життя в Америці. Ось ви бачите, позаді мене це комплекс Cherry Blossom. Він називається на вулиці Cherry Blossom Drive. І ось там ми і жили. Ось це наступна друга квартира. Зараз не хочу там знімати, тому що зараз вже живуть там інші люди. Бачите, тут завжди відкриті ось ці ворота, не знаю. І це не дуже добре. Коли ми приїхали тільки, ми тут жили, ну, спочатку ми жили у рідних, але ось коли вже самі перейшли, це наші перші апартменти. Вони досить старі вже. І жили ми тут безкоштовно половина року, 6 місяців. Був спонсор, власник, здається, або якийсь інший спонсор, мені невідомо досі. Ми підписували контракт на 6 місяців. Ми нічого абсолютно не платили, крім комуналки, це електроенергія тільки. Воду також у нас у більшості не платять за воду. І ми прожили 6 місяців. Сталася ось ця історія ще з автомобілем. Кінчився термін. Ми вже знайшли нові апартменти, куди б ми хотіли переїжджати. Все. І ми не підписували ніяких нових контрактів. У нас контракт закінчувався, нас ніхто нічого не попереджував. Залишалося там вже менше, правда, місяця. І ми якби пішли до менеджера, що от ми будемо з'їжджати, ми вже зробили, поприбирали все в апартменті. Якби мали вже з'їжджати. І якби вона не дуже хотіла нас відпускати. Ми брали ще з собою, хто краще навіть мову знає, щоб їй було важко зрозуміти, що саме вона хоче від нас. Вона говорила, що ні, що то, якби ми сказали раніше, там на місяць-два, то ми би могли безкоштовно навіть надалі нібито жити, хоча це неправда, бо інші люди, вони хто живе, вони платять, вони можуть це підтвердити, що. А ми знайшли майже за ту ж суму, трішки дорожче, але нові апартменти набагато краще умови. І ми якби хотіли переїжджати. Давно вже хотіли переїжджати.
І ми ще мали щось забрати з апартмента, і вона сказала, якщо її не буде, то щоб ключ від апартментів ось там поставити в одному місці, там біля її офіса. Ну, ми так і зробили. Ми її вже не застали і ключ залишили. Ну, все окей, нібито переїхали, живемо нормально, життя продовжується, вже за все забули, але щось дивно. Коли проїжджаємо, тут ніхто в тих наших апартментах не живе. Ніхто. Вже проходить місяць, два, три, там досить багато часу, ніхто не живе. Хоча вони там всередині все оновили були перед нами, нібито всі люди живуть. І потім через десь 5 місяців, так, 5-6, я заходжу на свій емейл, і ось там сюрприз. Там цікавий сюрприз. Повідомлення про те, що потрібно сплатити десь приблизно 5 тисяч доларів за ось ці місяці, що ми от нібито не платили. Нібито так якби ми числимося. Я просто був в шоці, я вже не знав, що робити, тому що ми до такого сюрпризу не готувалися. Що робити? Ну як так? Ми ж сказали, договорилися, все рішили, нібито, все було зрозуміло. Як так менеджер могла зробити? І тут якраз помінявся менеджер. Та була старша більш жіночка, і прийшла молодша. Помінявся менеджер, і довелося їхати, виясняти, от що робити в такій ситуації. І на щастя, це я вже думав, що все, це на кредитну історію, на подальше життя дуже сильно відіб'ється. В Америці це дуже-дуже сильно важливо. Вже всякі думки були. Але ми приїхали, поговорили, і менеджер в результаті сказала, що ну, це якась помилка, там бухгалтерія, такі справи, там рік новий настав, менеджер та пішла, друга прийшла, і щось там якось було в них такі непонятки. Так що в результаті нічого не довелося платити, все окей, все нормально. Зараз тут вже живуть інші люди, але просто це дуже важливо, щоб ви слідкували за цим, коли ви приїжджаєте в Америку, тому що це потім має катастрофічні наслідки на вашу кредитну історію, на то, чи зможете ви в подальшому знімати апартменти, житло собі, там, брати якісь кредити в майбутньому. Ну, це дуже сильно відбивається в подальшому. Так що слідкуйте за цим, це досить важливо. Кому відео було цікавим, інформативним, ставте ваші лайки, Не повторюйте ніяких таких ошибок і добре дивіться, беріть з собою перекладача, когось, хто знається на цьому, хто зможе також добре прочитати всі умови контракту. Тому що зазвичай наші люди, вони не завжди знають, що за місяць, два там, або в умовах, або потрібно, наприклад, цілий рік прожити в апартментах, аж після того можна з'їхати там по якомусь місяці, а контракт розрахований на цілий рік. Навіть якщо ти розриваєш його раніше, завчасно, то все рівно буде потрібно платити за ці всі місяці, які ти не живеш тут, але, наприклад, по контракту мав би жити і мав би сплачувати. Тому що це серйозно, ось контракт — це досить важливо. Так що слідкуйте за цим, добре вчитуйтесь, не підписуйте ось так просто, тому що це потім може обернутися катастрофою для вас. Так що ось така моя історія. Ставте ваші лайки, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавих випусків на різні теми про життя в Америці. До нових зустрічей. Всім пока.